Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже восьме січня і у нас морозяка. Привіт вам з Києва. Трішки вийшла прогулятися, холодно. І хочу зараз зайти в магазин погрітися.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Обожнюю грітися в Jysk. Дивлюсь на знижки. сто п'ятдесят гривень. Такий кошик. Такий немаленький. І вище буде сто сімдесят п'ять. Такий вище. Дівчата казали, що <clears throat> брали тканину і обтягували, і як для зберігання в шафі одягу дуже і дуже зручно. Дивлюсь, ранер на стіл зі знижкою йде. Як вам так його показати? Така зручна річ. Ціни різні, є і тоненькі, є і такі. Ось так, на стіл. Щоб не скатертина, знаєте, така велика, а так. І що ось вони так виглядають. Це я складаю. А, є сто гривень, але такі, бачите, невеличкі. За триста гривень. Не буду я вже розвертати, розпаковувати, ви бачите, да? Розмір я вам покажу. Така класна річ. триста п'ятдесят. Така тканина. Класна. І це я так на стіл собі на кухню дивлюся. Але не знаю, подумаю. Але скатертину не хочеться, а ранер хочеться. Так, хай лежить. Скатертина. Розмір сто сорок на двісті сорок, п'ятсот п'ятдесят гривень. І знаєте, на дотик вона така, як наче вологою ганчіркою можна ем, протерти буде. І шістсот гривень, розмір сто сорок на двісті сорок. Боже, як вони мені подобаються. Якби камера передавала дотик, Ви б мене б зрозуміли, хоча ви і так завжди мене розумієте, і за це я вам дуже і дуже вдячна. двісті сімдесят п'ять теж. Але це так вже, якщо, то треба прання. Тому, о, ось так виглядає, бачите? А, тому що це вже не так, як ганчіркою протреш, бо тут якесь покриття таке є захисне, а тут тканина. А це за шістсот гривень взагалі. Дивіться, як воно гарно виглядає. Але я хочу ранер. Якби ранер був ось такої якості, я би купила. А так, бачите, воно як таке плотне, плотне я не хочу. Я зараз дивлюсь на посуд і хочу сказати, що такий самий посуд і у нас, такий же самий вибір. Я вам це вже показувала, тому що Епіцентр, ні, відрізняється у нас і в Києві. А Jysk ні. двісті сорок дев'ять наволочка, але одна штука, розмір, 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 а, п'ятдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, але вона таке враження, що як з вишивкою йде. Такого я у нас не бачила в місті. Зараз в Jysk небагато акцій, але є п'ятсот п'ятдесят ось така пересувна шафа. Ось вона так стоїть. Дівчата, привіт. Бачите, на колесиках. Ну, складно показувати, тут купа всього стоїть, але я вам так покажу, може комусь потрібно буде. Ось вона. Там з ручками, не з ручками, а таке перило. Я виховую в собі силу волі, щоб нічого не купити. двісті сімдесят п'ять гривень. Ось такі рушнички. Такі приємні на дотик. Розмір я вам зараз покажу, п'ятдесят на сто сантиметрів. Дороговато, як на мій погляд.
А у нас вже наче сонечко виходить. І я не можу зрозуміти, або я адаптувалась вже до морозів. Але знаєте, що хочу сказати? Я ще не можу до Києва звикнути тим, що, ну, такий двіж, стільки звуків. Шух-шух-шух-шух.
Такой холод сегодня на улице, да?
Зайшла погрітися в торгівельний центр і знаєш, знаєте, про що хочу вам сказати? Я не знаю, як у мене такі подвійні почуття, я хочу з вами поділитися. Дивлюсь на новорічні прикраси і думаю, на, на часі це чи не на часі. А з іншої сторони, мене сюди тягне, я хочу на це дивитися. Взагалі ми звикли наше життя дивитися на щось таке гарне. Нас тягне до якогось такого, знаєте, спокою, такої якоїсь краси. І інколи хочеться переключитися, як я кажу, змінити картинку в очах. І знов немає бажання заходити по магазинах. І я поясню чому. Тому що, знаєте, ми живемо зараз в такий час, коли хочеться отримати якусь емоцію і з новин ти на сьогоднішній день позитивну емоцію отримати не можеш, але твій мозок, твої думки мають в цьому потребу. І навіть якщо зайти в якусь крамницю, купити собі щось, це така, знаєте, короткострокова емоція, тому що ти прийдеш додому, ти покладеш це і на цьому буде все. А я такого не хочу. Такої якоїсь короткострокової емоції. Ти тільки на це витратиш кошти і інколи, скажу відверто, думаєш, так, краще б я задонатив. Тому у мене зараз покупки не мають таких, які, знаєте, бажань, щось хочеться купити, але погрітися і подивитися на щось таке гарне, красиве, то хочеться. Але знов таки ти виходиш з торгівельного центру і такі подвійні почуття.
Це називається «Мама в хату, донька з хати». Я заходжу, а Катя каже: Боже, мама, в тебе таке обличчя червоне. Кажу, ну а що я зроблю? Катя мені дала таку маску. Каже, візьмеш, зробиш її. Каже, вона заспокоює, зволожує. Ну, вона така річ. Ось така маска. Це ж воно так намальовано, як наче якийсь три де ефект, але вона плоска, це з тканини маска. Тут і молочко, мілк. Ну, ось така маска. Дівчата, я таких не знаю. У Каті там декілька було, вона щось подивилась, подивилась і каже, мама, тобі треба таку маску. Кажу, дякую, доня, давай. То буду робити маску, зараз вмиюся. Тому ось так сьогодні пройшов мій день. Ну, зараз третя година дня. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре, бо завжди так не буде.